Друзі, всім привіт! Ще на сьогодні до нас заїхав такий Volkswagen Crafter. Він йде у нас з рефчиком. Рефрижератор потужний, 500 кар'єр. Рік випуску автомобіля 2017. Ціна даного автомобіля 20 800 стартуємо. Машинка в дуже хорошому стані. На зимних колесах вже у нас вона йде вся. Всі 4. Салончик в дуже хорошому стані. Тримісний, має самокисень, має камеру заднього виду, великий екран, клімат. Ось такий стан рами. Стан гуми такий. Будочка у нас йде на 7 європалет. Це у нас мінусовий рефрижератор на грубій стінці. Дуже потужний. Будка вся в ідеалі. Чистенька, біла, не побита. Мости сухенькі, все. Нема ніде ні ржавчин, ні рижиків. Все в заводському виді. Має виход розетки на 380. Під капотом у нас все на місці. Машина без жодного пошкодження. Ні один вінтик, болтик не крутився. Все в заводських пломбах. Дуже гарна машина, двигун працює ідеально. Всі руби, всі герметики, все на місці.
Так що приїжджайте, звертайтеся. Ще нагадую, що дуже великий вибір у нас рефрижераторів однокаткових на спарочках від 6 до 8 поддонів. З гідробортами, без гідробортів, на 2, на 3 камери. Продаж автомобілів можемо як за налічку, так і по безготівковому розрахунку. Всім гарного дня, до зустрічі в AutoMarket Rivne.